Всім привітики, з вами Настя та ви на моєму каналі. І в цьому відео в Брукхейвен РП ми з моєю донькою повертаємося додому. Ми були вже на курорті, так, а зараз вже повертаємося додому, і у нас все буде добре. Так, ну що, поїхали, ми вже приїхали, так. Ідемо. Ну і такий, типу, чемоданчик. Ось, в нас дев'ять ранку. Так, давайте візьмемо мій багаж. Ну, багаж, ну, багаж. Чемодан такий. Так, сідаємо. Сідай. Все. Тепер їдемо додому. Так, ну треба якось поакуратніше водити. Все ж таки дитина. Так, ну давайте в'їдемо, звичайно, все, що можна і все, що не можна. Так, ну давайте прямо так. Так, ну все нормально. А, в нас гараж є. Ні, я в гараж. Так. Ти поки що там відкривай так дім, а мені ще треба виїхати якось звідси, щоб запаркувати машину в гараж. Тож так заїхала, що тепер не виїдеш. І що? О! О, виїхала, все. Відкриваємо гараж. Щось мене заносить. Чому мене заносить? Це мені не, под... не подобається. Фух. Закривайся, блін. Так, ну все, що. Пішли. Так. О, привіт. Так, ну що? Е, мам, я хочу їсти. Я тільки тобі хотіла про це сказати. Зараз піди там собі десь пограй, ну, десь. А я поки що проведу румтурчик і потім там так дам собі їсти. Румтур. Давайте. Румтур такий вам. Так, двері відкривайтесь. У нас, типу, така домівка, ну гарна. Так, беремо гіроскутер, щоб було пошвидше. Все є. Так, що я тут їжджаю. Ось, коротше, у нас такий дім, типу, ось такий вхід. Гарно, ну, таке. Ну, тут не дуже прикрашено, типу, одна тільки. Ось. Е, у нас взагалі тільки, типу, ну, типу, ну, небагато прям супер прикрашено. Ось тут, типу, ось так. Ось тут мені дуже подобається мій телевізор, типу. Я ось тут готую. Ось, і тут мала кушай, планшет і так далі. А, ну і гірлянда все. Ще. Добрий вечір. Як справи? Я тут собі погремушкою тарахтить. Так, ну ось така в нас спальня, типу. Ось. І ось таке її місце. Мені прям подобається її місце. Ось, тільки зараз.
Угу, це я поставила. Бачите, як? Ще й місце. Все шик. <laughs> Їй подобається. Ось так, типу. Все, і тут гардероб, ну, все як зазвичай. Там ще ванна, але її, ну, ми не прикрашали, бо вона і так гарна. Ну і все. Так, ну ти хотіла їсти, я пішла готувати тоді. А ти тоді поки що полежи, як ти там лежиш зараз. Все, шикарно. Тоді давайте готувати. Так, давайте ще щось поставимо, не знаю, крім скалочки. Ще ж, ну давайте ось, ось таке. Типу. Це тут нарізаємо, типу, щось. І тут щось типу, <laughs> ну, типу. І тут у нас готується. Так, ну все, я приготувала їжу. Так, іди їсти вже, я ж тобі тут все наготувала. Давайте приберемо це з плити. Як його прибрати? Все, приготувалося воно. А це у нас просто поки що стоїть, як, це як досточки. Давайте, ось я тобі приготувала поїсти. Де? Так, ну у нас, ну, давайте їй кашку. Все, приємного апетиту тобі. Так, ну ще у нас такі фруктики. Ну, це типу осіннє. Осіння нова. Але краще, щоб була вже новорічна. Так, ну все, вона поки що там хай їсть. Приємного тобі апетиту, там вмикай собі мультики якісь. Давай я тобі вимкну. Все, вимкнула, я тобі поставила, все, тепер їж. Ні, планшет не в руки. Планшет сюди, все, і їж. Я пішла. Приємного апетиту. Ну, давайте сюди сходимо, не знаю. Так. Це вона тут собі хотіла зробити базу, але так і не зробила. Ну нічого. Я така, в мене, до речі, такий, можна сказати, новий скін. Мені подобається він новорічний. Ну, він не новий, він новий в Брукхевену, а не таким. О! О! Я вже щось нове знайшла. Ну все. Тепер можна ось тут бути. Я вже, вже не можу запригнути. Так, ну що, ти поїла? Так, напевно, ти поїла вже. І зараз ми поїдемо з тобою гуляти. Поїхали гуляти. Ура! Вона радіє. Ні, гараж там, є гараж. Прилічна людина, піду через гараж. Тільки де вона, я не знаю. Іди. А, ти, а, ти тут вже сіла. Я його закриваю. А він що, в нас був відкритий?
Так, давайте вже це приберемо, воно нам не треба. Так, все є. Тепер їдемо кудись гуляти, не знаю куди. Ну, занесло, звичайно. Це ми так з'їжджаємо з холма. Ну, якось так. Виходить так. Нічого. Що це? До речі, не знаю. Ну, о, фура якась. Ну, давайте якось почекаємо. А, то вона кинута. Давайте тут зелене поки що приїдемо. Я, до речі, напевно, знаю, куди ми поїдемо поїхати. Давайте якось так от зріжемо, не знаю. Так, я, напевно, знаю. Так, ось сюди так. Вибачте, що я їжу по воді, але це, ну, типу, я так. Це, типу, я так, ну, в нас машину напівзатопила, нічого, нормально, все прекрасно. Так, ну все, ми будемо з тобою тут трошки тусити, так що тусуйся. Собі тут грай. А я поки що собі тут попрацюю трошки. Давайте попрацюємо, типу. А, воно танцює. Так, ну добре, тоді ти танцюй, а я поки що попрацюю. Я в планшеті можу працювати. Ні, ну давайте в ноутбуці будемо працювати чи в телефоні. Давайте в ноутбуці. Все, працюємо. Тепер, типу, вона собі там танцює. Так, ну, в принципі, давайте я зроблю по яхті румтур. Так, ну що ж, піднімаємося. Ну, там, типу, просто диван і танцююча моя донька. Ладно, піднімаємося. І ось у нас така тут, типу, курорт. Ми тут, ну, пробудемо до самого вечора. О, о, це з нового цього. Ну, є курочки. І ось я знайшла ще одну курочку. Це прекрасно. Давайте подивимося в пропсах її. Так, де вона у нас? Вона у нас ось тут. Ось у мене вже тут одна є така. І ось інша. О, і мала забрала. Ну, шикарно. Так, давайте якось по-гарному поставимо. Ну, нічого, нормально. Ну, вони такі всі мілашки. Так, добре, все прибираємо, все є. Тепер куди? Ну, ось. Він з Туреччини. Так, добре. Ну, ось тут ми будемо ввечері сидіти. Ось тут. Типу. Ну, на диванчику ось везде. Ось тут у нас буде костер, ми будемо їсти шашличок, і все буде шикарно. Але це малій не треба казати, бо вона потім буде так радіти. Тут у нас, типу, ми будемо. Тут буде мала спати, бо ми тут з ночівкою.
Тут, типу, туалет, ну, такий він маленький. Я, звичайно, тут на її поставлю якось тут. Організую, щоб вона гарно милася. І ми тут будемо з нею спати. Може, вона тут буде одна спати, бо я не знаю. Тут у нас є такі лежаки. Завтра зранку будемо тут з нею загорати ось так. А ще можна піти загорати ось сюди, типу. Ось сюди, прям на капот. Ось, ну і виходимо, до речі, все. Ну і ще ось такий, типу, міні-бар, тут і кола, і якісь, типу, напітки. Так нічого буде. Ну що, є ось такий диванчик, типу. Так. Ну що, зараз же вечір, пішли до їсти шашлики. Бери собі Кока-Колу, сьогодні я дозволяю. Беру Кока-Колу та пішли на шашлички. Взяла собі? Добре, пішли. Зараз я буду нам... О, О, до речі! Ще є ось така штука. Бачили? Чи можна тут сидіти вести? Ну добре, нам сюди. Мала, пішли. Пішли, пішли. Добре, ну, займайте собі тут лежаки. І будемо їсти шашличок. Ну тут, ні, тут, ні, сюди. Ось шашличок. Так, вмикаємо костер. Сідаємо тут. Якось не знаю, так. Так. Ні, мені так більше подобається. Так, і зараз я пожарю трошки шашлик і дам його малій, щоб вона теж їла. Ура, шашличок, вона так радується. Так, ну добре, зараз тільки я його швиденько візьму. Десь він у нас тут є. Що пригаю? Так, ой, я не знаю навіть де шашлик знайти. Так, давайте якийсь просто візьмемо, типу шашлик буде. Не з тарілці треба, а типу на шампурі. Не знаю. Да, от підходить шашлик. Ладно, зараз щось таке нормальне візьмемо. Добре, давайте. Давайте. Ось шашлик. Тримай і їж, і запивай колою. Ну, це, типу, він, ці кусочки, вони, типу, в кульочки лежать, і ти можеш брати собі їсти. Ну, я давайте теж подивимось. Ну, типу, це шашлик, а на шаурма будемо робити вигляд. Нічого. Потім зранку ми підемо загорати. О, вона вона <laughs> смущає. Потім підемо туди загорати зранку, після того, як поспимо, і буде шикарно. Прям шикарно. Так, ну все, я тут запиваю вже колу і пішли вже спати. І купатися. Так, ну що, ми пішли спати, а до вас включимося вже, коли буде ранок, і ми підемо загорати. Так, ну що, ми вже спимо. Ось, тут просто її не видно, ось я вам якось так підсніму, і я не знаю, як треба. Ой, ну ось я, ось я так лежу тут. Прям як цариця. І ось я не знаю, як я.
О, ось вона. Все. Ну, у нас така яхта, все. Ну, ми спимо. Так що всім спокійної ночі і зустрінемося вже, коли буде ранок. І ми підемо загорати. Ура! Мала ще про це не знаю. Так що я її розбужу пораньше так. І ми підемо загорати на таке утреннє сонечко. І потім, не знаю, куди підемо. Напевно, в кафе. А далі подивимось. Так, ну що, всім доброго раночку. Я на цьому вже буду, напевно, завершувати це відео. Всім дякую, хто дивився до кінця. Усім пока-пока!